Вітаю вас! Ну, тепер на свіжу голову. Коли всі події відбулись, коли більш-менш стало зрозуміло, що, куди і як, саме час поговорити про цей бунт Пригожина. Ну, по-перше, чому він відбувся, які результати, ну і як це дійсно допоможе українській армії знищити російських фашистів. Давайте поговоримо дійсно, що називається, аналітично, без цього хайпу, без срача і різної нісенітниці. Тому що, ну, я розумію, що емоційно такі події визивають неймовірно великий хайп. Тому дійсно можна просто проаналізувати, заодно згадати історичну аналогію. Це теж важливо. Ну і відповідно трішечки-трішечки розкрити інсайда, які, як ви самі розумієте, на сьогоднішній момент вже почав появлятись, в тому числі в оточенні Кремля і Москви. І тому я пропоную це відео, де проаналізуємо бунт Пригожина. Це відео буде виключно для спонсорів мого каналу. Воно дійсно для спонсорів. Тому якщо ви не спонсор, там є кнопочка спонсорство, тисніть і подивитесь і це відео, і багато інших. Це відео, як ви розумієте, таке для всіх, тому там те, що називається, дешевше не буває. Ну, дійсно для всіх. Воно ексклюзивне, <laughs> але саме звичайне відео, ну, скажімо так, без срача і без дурні. Вітаю спонсорів з мого. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.